На жаль, через війну багато дітей втратило своїх батьків. І дуже добре, що держава спрощує процедуру про можливість усиновлення цих дітей. Зараз багато зірок шоу-бізнесу з екранів телебачення говорять про те, що потрібно усиновлювати цих дітей. Розкажіть, як це можна зробити?
Ну, якщо говорити про Дію, ми зараз це висвітлюємо і на сайті всюди. Це перш за все дасть можливість громадянам здати документи, підготувати, там покроково все є розписано, зайти в Дію. Тобто до півгодини можна буде зготувати і направити пакет документів, який попаде в службу у справах дітей за місцем проживання кандидатів усиновлювачів, і вже тоді працівники служби, коли опрацюють документи, вийдуть на місце, зроблять акт обстеження житлово-побутових умов і при потребі тоді відправлять людей на навчання кандидатів усиновлювачів. І аж тоді буде, ну, після проходження навчання, люди можуть стати кандидатами і будуть мати допуск до бази даних дітей, які можуть бути усиновлені чи влаштовані до сімейних форм виховання. Тобто Дія спрощує процедуру, тобто людина до того могла там мусила йти в службу у справах дітей, ну вони і так мають піти, бере інформацію, поки всі документи підготовлює. Тут все просто через електронний портал можна ті документи зібрати, направити. Працівник служби, отримавши ті документи, їх опрацює, і тоді з людиною вже зв'яжеться, і далі по процедурі все то саме, ну, вже підбір відповідно до законодавства.
Давайте так покроково, пане Володимире, давайте так покроково.
Хочу сказати,
От є сім'я, яка хоче всиновити дитину. Які документи потрібно зібрати? І
перш за все, це мають бути громадяни України, які постійно проживають на території України.
Угу.
Люди, українці, які виїхали на заробітки і отримали право на проживання за кордоном, так звані ті зелені карти чи бермеси, вони усиновлюють як іноземні громадяни. Тобто тут є такий застосунок до того. Має бути так: громадяни України, довідка про стан здоров'я, повний медичний огляд, включаючи там довідки від психіатра, на ВІЛ-СНІД, і має бути людина здорова, бо є перелік хворіб, при яких людина не може бути усиновлювачем чи опікуном для дітей. Далі має бути довідка спеціального зразка з органів внутрішніх справ, що людина не була засуджена за важкі злочини, чи там злочини проти людства, і там є також перелік статей, коли людина не може бути усиновлювачем. Довідка про доходи громадян, що громадяни живуть, вони мають можливість утримувати дитини.
І після того, коли ті всі документи здаються, служба у справах дітей за місцем перебування громадян виходить на місце і дивиться умови перебування дитини. Чи є для дитини місце, чи дитина буде мати свій куточок і взагалі чи буде комфортно дитині. Після цього дається висновок про право бути усиновлювачем. І в мирний час громадяни проходили навчання обов'язкове усиновлювачів, які робить Центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. Але зараз період війни, якраз в серпні, зараз вийшла постанова 16 серпня, зміни до 905-ї, яка дозволяє там навіть документи, які рік можуть бути в військовий час, до 18 місяців продовжено термін, і навчання громадяни можуть не проходити, але після закінчення військових дій вони обов'язково повинні пройти це навчання. Хочу сказати, в області <clears throat> від початку року одне навчання було ще до війни, і 4 навчання вже пройшло, тобто 5 навчань і 120 пар і громадян, мешканців Львівщини, пройшли цього року навчання на усиновлювачів і опікунів. Це, до речі, я вам скажу, навіть до військовий період такого у нас не було. І зараз є заявки вже фактично групами по 25-26 осіб. То вже знову набрана група, вже до кінця вересня ще наступна група буде проходити навчання. Також для дітей, ви сказали, пані Уляно, що дітей посиротіло, не посиротіло. В час війни зараз, ну, образно некоректно, ми не можемо підтвердити, чи дитина вже є позбавлена батьківського піклування, чи батьки попали в полон, можливо, батьки десь воюють, десь в завалах. Для таких дітей, тобто вони не можуть підлягати усиновленню, зараз також зміни внесли до законодавства, вони отримують статус дитини, позбавленої батьківського піклування, але вони не можуть бути усиновлені. Вони можуть бути влаштовані під опіку піклування, в прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу і також нову форму тимчасового влаштування в сім'ю. Зараз у нас, до речі, проходить вже третє навчання, є спеціальний чат-бот «Візьми дитину в родину». Взагалі по Україні 23 тисячі мешканців України виявили бажання на тимчасово взяти дитину. Вже понад 1,5 тисячі.
Це фантастична цифра, погодьтесь.
Пане Володимире, хочу запитати, оскільки ви от чітко обмалювали цей алгоритм, спочатку треба про себе заявити як про потенційного усиновлювача, навести докази, що ти спроможний це здійснити, а потім ти якби заходиш в сам процес.
Це багато.
Чи знаєш ти ту дитину, яку хочеш всиновити, чи ще взагалі ні про що нікого не знаєш.
Безперечно,
Це однаково.
під час навчання, або навіть в ході, коли готуються документи, якраз вивчається потенціал і задуми громадян, які вони хочуть. Хлопчика чи дівчинку, старшого віку чи меншого віку. Більшість наших потенційних кандидатів усиновлювачі намірені на дітей малого віку. А дітей малого віку, на жаль, ну, немає. До війни наші усиновлювачі їхали в Дніпропетровську, Луганську, Донецьку область, і 60% дітей ми привозили зі Сходу. Зараз війна і, на жаль, процеси усиновлення трохи призупинилися в тому плані.
Але дивіться, в зв'язку з війною з'явилося дуже багато нюансів. От ви кажете, люди, які виїхали на заробітки, усиновлюють на тих же підставах, що й іноземці, так передбачає закон. А внутрішньо переміщені особи, серед них же є, ну, люди різного достатку, які облаштовують, наприклад, зараз тут переїхали до Львова і собі от вже купили житло, мешкають, вони можуть бути такими усиновителями?
Так, є. Безперечно, вони встають в нас на облік, у нас є вже багато пройшли кандидати, навіть одні вже ми направлення видали людям. Тобто все залежить, зрозумійте, це наші громадяни України. Просто якщо вони були кандидатами там, на Сході, приїхали сюди, і їм закінчились документи, вони тоді по-новому мусять переробляти і ставати вже по місцю проживання. Якщо вони мають свої документи, вони на загальних підставах, вони приходять до нас в обласну службу, їхні документи діючі громадян України, і ми їх допускаємо до бази даних дітей на усиновлення. Тобто тут порушення кандидатів усиновлювачі зі Сходу чи не цьому не порушені в даному випадку.
Якщо вони... Так. А якщо вони потім міняють своє рішення і вирішують виїхати за кордон уже з усиновленою дитиною,
Після усиновлення, після процедури усиновлення, тоді є це законодавство передбачено. Вони повідомляють службу, і служба дітей надсилає в консульську службу і в посольство держави, куди виїжджають люди, і до 18 років посольство України в даній країні веде нагляд за цією дитиною.
а скажіть, хто зараз от в час війни оцінює цю матеріальну спроможність утримувати дитину?
З візами, з усім.
Адже від регіону до регіону, від місцевості до місцевості і сам вартість життя є різна. Ну і, зрештою, усиновителі можуть бути людьми небагатими, але для дитини придатними.
Є така ніби градація. Це має бути по прожитковий мінімум на кожного члена сім'ї. Не менше.
Не менше прожиткового мінімуму. Зрозуміло. І про документи ми...
І включити на дитину майбутнє, що він вже має закладений. Якщо громадяни не працюють, образно мають великі там заощадження, вони беруть з податкової довідку, відповідно, що вони мають за що жити. Бо усиновлення – це є одноразова допомога громадянам при народженні дитини. І вона дається там перша сума зразу, і потім там на 3 роки вона розкладається. Якщо прийомна сім'я чи опіка, тут держава щомісячно на дитину виділяє гроші. Усиновлення дитина за рішенням суду втрачає статус дитини-сироти, дитини позбавленої батьківського піклування. І вона за бажанням батьків може поміняти прізвище, ім'я і по батькові.
Зрозуміло. І ще про психологію хочу. Все ж таки війна, психічні травми в дітей, особливо осиротілих, це дуже велика проблема.
Є.
Чи є обов'язок усиновителів попіклуватися ще й про це?
Під час навчання з громадянами працюють психологи, соціальні працівники, фахівці. І, до речі, коли дитина, потенційних кандидатів йдуть на контакт з дитиною, теж з ними йде фахівець, який дивиться, чи є той контакт, чи немає контакту. І якщо є потреба, контакт ми можемо продовжити. У нас зараз є родина, я вже третій, тобто буває там за один-два, одне направлення 10 днів діє. Так? І людина вже третій раз підписує направлення, громадяни все-таки хочуть ту дитину, з дитиною поки що не можуть налагодити контакту, але відповідно ми даємо це їхнє право.
Пане Володимире, дякуємо. Нагадаю, з нами в розмові був керівник служби у справах дітей Львівської області Володимир Лис. Всього вам найкращого. А ми продовжуємо.
Дякую, все буде Україна. Україна.